Covid не відступає. Рівень захворюваності зростає щотижня, кажуть лікарі, але заспокоюють, що перебіг захворювання трохи легший. Детальніше розповідає медичний директор з організаційно-методичної роботи комунального підприємства «Лікарня номер один» Денис Матяш.
На даний час у нас знаходиться сорок сім хворих з ковідом або з підозрою на ковід. Під ковід у нас перепрофільовано і працює три стаціонарних відділення. Якщо порівнювати з захворюваннями на ковід іншими штамами, то зараз ми відмічаємо, що ем, кількість захворювань щотижнево зростає на п'ятдесят відсотків, тобто темпи захворюваності зростають прогресивно. Що, якщо говорити про перебіг захворювання, то ми бачимо, що це легший перебіг захворювання у соматично здорових пацієнтів, тобто якихось легеневих ускладнень, гіпертермії, підвищення температури тіла, також в залежності від подачі кисню, набагато менше у цих пацієнтів. Але, звісно, у нас є така група пацієнтів з тяжкими супутніми захворюваннями, які в переважній більшості на фоні ковіда і перебувають у нас в відділеннях інтенсивної терапії. На сьогоднішній ранок у нас вісім пацієнтів в палаті інтенсивної терапії інфекційного відділення.
Як розповів Денис Матяш, за прогнозами МОЗ, пік захворюваності очікують всередині жовтня, тому лікарні інтенсивно готуються до майбутнього спалаху.
Киснем ми забезпечені на сто відсотків. У нас працює киснева станція, тобто від якихось централізованих поставок кисню ми на даний момент не залежні. У нас є резерв балонів, у нас є резерв рідкого кисню, який постійно оновлюється. Ліжок на даний, на сьогодні в нас вже виділено під ковід сто п'ятдесят. Як бачите, вони не заповнені навіть на п'ятдесят відсотків зараз, але темпи дозволяють прогнозувати, що потрібно їх розширяти. Персонал забезпечений засобами індивідуального захисту в повній мірі. Ми і готувалися до майбутнього спалаху, от, по-перше. А по-друге, наші благодійники на час військового стану гуманітарну допомогу у вигляді засобів індивідуального захисту і костюмів, і масок, і бахіл, і всього іншого надали, ну, з запасом, що в нас запас на півроку буде, це точно.
Поки що ефективних ліків проти ковід дев'ятнадцять досі немає у світі, а найкращим захистом залишається вакцинація, говорять у ВООЗ. Про темпи вакцинації у Житомирі нам розповідає заступниця медичного директора Центру П М С Д Галина Перчик.
По кожному з чотирьох пунктах щеплень нашого центру вакцинується приблизно десь по двадцять-тридцять людей в середньому кожного дня. Вакцина для вакцинації доступна на даний момент тільки поки що Коронавак. Отримали вакцину Pfizer для вакцинації медичних працівників взагалі міста Житомира, як і первинної, так і вторинної ланки. На даний момент станом на сьогодні вже вакциновано сім підприємств, які дали заявки Попередньо для вакцинації.
В Міністерстві охорони здоров'я України дозволили другу бустерну дозу вакцини від ковід дев'ятнадцять усім охочим. Донедавна четверте щеплення від ковід дев'ятнадцять могли отримати лише люди з хронічними недугами і тим, кому шістдесят плюс. Але попри рішення МОЗ, поки що вакцини для усіх бажаючих не вистачає.
Щодо бустерної вакцинації першої, це зроблено вже майже дев'ять тисяч доз. Щодо бустерної вакцинації другої, яка дозволена в Україні, зроблено на даний момент двадцять шість доз. Також вже дозволена всім категоріям населення, але у зв'язку з тим, що вакцини ще не в достатній кількості поступило в е, наші пункти вакцинації, пункти щеплень, то у зв'язку з тим ми вакцинуємо тільки на даний момент тільки категорії, ті, що я вам назвала. У майбутньому е, плануються поставки з Міністерства охорони здоров'я України, і, ну, будемо вакцинувати по наявності вакцини.
Каріна Цимбалюк, Юрій Грач, в центрі подій С Т В.